Раз долонька, два долонька, поки ще не зірки ми, коли ми вам до вподоби, ручки вгору підійміть.
Привіт! Це живчики завітали до нас.
Вони бажають розважитися.
Давайте разом пограємо з нашими пальчиками. Маленьке сонце я тримаю у долонці, а велике сонце бачу у віконці. Маленьке сонечко я беру руками, а велике сонце високо над нами. Маленьке сонечко світить у долонці, а велике сонце світить нам усім. Як чудово! А давайте ще раз спробуємо.
Тільки іншою ручкою. Маленьке сонечко я тримаю у долоні, а велике сонечко бачу у віконечко. Маленьке сонечко я беру руками, а велике сонце високо над нами. Маленьке сонечко світить у долонці, а велике сонце світить всім на світі. Молодці, малята!
Бувайте!